Команда G два зараз буде робити фейк, мені здається, такий розкид під базою А. Намагається вони створити якомога більше шуму. Може забрати Сьюхі.
Оу.
Є мінус по Сьюхі.
Збрили польського капітана одного з, а ось інший ще живий. Торши взагалі не влучає, не може влучити. Що ж йому тут робиться? Ніко побачив Сершина і також в нього влучає. І Монесі вийшов на Б разом з своїм тіммейтом, з Хантером.
Хантером, так, так. Вони відіграли непогано цей епізод. Класний раунд у виконанні G два.
Красивий фейк.
Так, так, дійсно, тут намагається Джимхат щось зробити, але перший пістолетний для G два.
Знаходяться два гравці. Так, буде флешка, але все одно це упор, це ближні позиції. Сьюхі готовий віддавати smoke, але це не допомагає. Їм хоч що зачекайте, два мінуси роблять вже Mouz. Джимхат, Бролен скинулись по мінусу, і бомба лежить у них в руках.
сорок секунд до завершення раунду, а G два будуть намагатися забрати вибухівку. Падає Екзершн, є мінус від Торши, забирає він Малпса. І ситуація залишається три в два. Здається, для Mouz вона більш комфортна. Вибухівка є, кути тримати можна. Ні, подивись. Мауза вирішують віддавати вибухівку і спробують зіграти на ретейки. Що вони роблять?
Ну, ну, це рішення теж має місце бути, але виглядає так, воно щонайменше дивно. Окей, все одно треба вийти на Б, перевіряти купу позицій. Торше зі скаутом не влучає. Треба зараз хоча б влучити, хоча б одненький Торше. Ну, будь ласочка, мінус Ковач.
Є! Так, і Моносі останні п'ять секунд він забирає зараз Джимхата, але далі у Моносі десять хп, і він тут вже нічого не зробить. Торшео забирає перший раунд для Mouz.
За останній час, але так само Торше тут чекає short. Оп, ні, не помітив. А у другу точно помічає і ліває з цієї позиції. Мальт намагається його наздогнати. І у нього це виходить. Треба другого забирати на базу.
І це раунд для команди G два, скоріш за все, навіть з пістолетом, що присутня. І е, дійсно вони вибили команду FaZe.
У кого інсейн, у кого свої звички.
Це правда. А у Монесі скаут в руках. Знайти kill по Торші він може! І прострілом забирає він Торші.
Просто звільнено зараз угорця з сервера, але тут як Сершин, якраз таки його можуть не перевірити. Мальт перевіряє за синім, але треба розвертатися, і він все ж таки це робить. Сершин помирає, Сьюхі в упорі, але МПшка не працює, і навіть Монесі. Цей вибір для них. І насправді проти Mouz, мені здається, один з найкращих, котрий міг бути. Ніко Ить! Не дає засейвити.
Воу! Mouz.
Ну, завжди можна пройти через long чотирьох, це, звісно, прикольна ідея, але тут вже чотири гравця Mouz, флешка ідеально, Сьюхі!
Воу!
Один мінус всього-навсього, Монесі може виправити ситуацію, прострілює, але не вбиває Ксершина. Треба ще один постріл.
Монесі є мінус по Кзершину. Ситуація три в три, але в сайті забрати Хантер! Відпрацьовує брат Ковач. Ну і далі ситуація залишається для команди G два. Здається, не дуже доброю, але ні, Снакс знаходить мінус два червоних гравці. Падає Снакс, падає Монесі! Джимхат соло.
Ху-ху!
Хантер не помітив його. Інформації немає. Можливо, буде поганий таймінг для Ковача, але ні. Є хедшот.
Ідеальний таймінг для Хантера. Є entry kill знову для G два. Монесі. А він зі скопом. Він намагається знайти бодай когось в сайті, але ми бачимо ні за мішками. На, біля іспанського знаходиться Екзершн. Він, якщо що, знайде kill собі, якщо це буде Снакс. Снакс теж промутився. Оп. Їжачок в тумані. Екзершн на боксі. Він розуміє, що по таймінгу вже повинен гравець атаки пройти далі. На карі є у нас Джимхат. І там Хантер може створити зараз неприємності. Снакс не вбиває!
Проблемка, але Хантер так само не вбиває Джимхата. І Монесі треба сканувати когось в пленті, знайти. Ксершен запускає себе на іспанський, але Монесі його зловив на просвіті. Ще одного ловить Монесі!
По третьому не влучає, але Сьюхі вбиває. Монесі, ситуація два в два. Сьюхі він... А він сто відсотків здоров'я!
Ху-ху!
Вау!
Сюди!
Але вони вирівнюють дуже швидко ситуацію на мапі. Хантер. Летить флешка, Хантера будуть перевіряти. Погана флешка, але Хантер не знаходить мінус по Бролану.
Навіть при такій умові все ж таки знайшли для себе entry, але одразу Мальпс відповідає на довжині. Ніко хоче вийти на middle, хоч якось заюзати дірку у захисті, але її зараз для G два просто немає. Сюхі ховається на машині, там якраз трійка гравців. Ніко у нижній тежці. І якщо буде гарний таймінг для нього, він може вбити Бролана, котрий вже на шорті, але Ковач не розвертається. І Сюхі йде, йде більше агресивно. Ух ти!
Малпс там і Торші є, і поруч грає Бролан. Флешка є, але подивись, ліває G два. Вони залишають Малпса відігравати. І ситуація, здається, для команди Mouz вже зрозуміла. Монесі знаходить kill по Сьюхі. І Бролан грає на шорті. Той самий Бролан.
Ну і насправді за рахунок Ніко може G два повернути, а можуть і далі закінчити раунд на A-plant. Обидва варіанти добрі. тридцять п'ять секунд до кінця. Торше. Чи влучить він цей раз? І він не промахується.
Гарний таймінг, але Ніко не перестрілює Джимхата. І ситуація два в три. Тільки що була чотири в три, і була більшість для команди G два. Зараз все зовсім інакше. Проходить Снакс. Він буде в сайті грати, але є вже і Бролан на, на Гендальфі. І є Торші на шорті. Торші перевіряє, Торші забирає Снакса і Монесі один три.
Сюди.
Здається, такий clutch взяти було нереально важко.
Ох уж цей Монесі насправді дарував багато неймовірних клатчів, і це може бути один з них, але не в цей раз. чотири чотири.
Але Мауза були таке відчуття, що на крок попереду.
Там є така історія, але от тут не старіча класика, скільки вже раундів поспіль відправляють Люркера, і тільки поміняли на Снакса, і одразу успіх. Успіх в центрі мапи для самураїв. І четвіркою проходять на long. Ну, G два намагаються якийсь один план собі намітили, а іншого у них поки що немає. Ксершен збриває першого, відпускає дим і виживає.
Ніко вісімнадцять хп полетів, Цюхи перший мінус. Хантер забирає зараз Екзершена, і ситуація залишається два в три.
Сьюхі і Торші. Вони вдвох на шорті. Вибухівку забирає Хантер. Снакс червоний. Він буде грати через КТ. Хаєшка залітає!
Оу, воу!
Вбиває Хантера! І Монесі.
Чітко!
Є мінус по Сьюхі. Але Торші може взяти clutch один два.
Який же ідеальний таймінг був для цієї хаєшки. Щойно прийшов Хантер на plant. Він е, злітає кудись, але Снак ставить крапку у цьому раунді. Ковано, але нікого тут немає. Точніше, зі снайперською гвинтівкою Сьюхі вас помітили.
Воу!
А він то думає, що вас не помітили, Снакс. Два мінуси одразу. G два.
І є мінус від Ніко по Екзершену.
Ху-ху.
Два мінуси від Ніко. Від Ковача. Ну і далі Джимхат. Джимхат продовжує контролити. Ну, Джимхат уже неодноразово перестрілював Ніко. Джимхат і тут перестрілює Ніко, але Монесі ставить крапку.
Торше. Є. Оу, який шалений хедшот по Ніку. Це просто щось незаконне. Але одразу Мальфс його заспокоїв.
Так, Монесі, він грає на шорті, Снакс, Дол Берец, пішли, флешка залітає, Снакс, мінус навіть не знаходить жодного мінусу від Снакса. Буде падати ще й Монесі всередині. Ну і подивіться, що відбувається, або Хантер, або не Хантер.
Ой-ой, ні, все ж таки вполювали мисливця. І тепер залишається Mouz один проти двох. чотирнадцять на шість стата. Просто щось шалене. Кітів немає, але це і не мож... не важливо. Він знає, де Сьюхі треба залишити. Ні, відходить. Вогник горить, йому спекотно.
Ну і дуже гарна позиція у Джимхата, вони грають вдвох, вони грають вдвох, Малпс першого забирає, не очікує другого, це може бути ніж. Ні, це просто kill від Сьюхі. Коли Джель Зіма нашивали смоки і Ніко там вбивали, і він постійно горів з цього, і оббив по столу, але а, ситуація зараз для команди Mouz більш зручніша. Ніко падає, entry kill для М- Mouz, так, і kill для Екзершена.
Ну і одразу, одразу відправляють нас Ксершена на short. Ну і займає він там вигідну для себе позицію, щоб Хат розуміючи, що можливо буде піджим, відходить.
Воу.
Малпс, господи! Як же він бахає з цього дігла? Такий, знаєш, Ніко молодший, але влучає.
Ну а їм, звичайно, у Малпса дуже потужний. шістнадцять на сім статистика, відчуває себе в моменті ідеально. Монесі забирає Екзершена. Монесі намагався забрати ще й Бролана, але не влучив Снакс на шорті. Бачить цю позицію прострільно, а, прострілюють постійно. Гравці, вони розуміють, що хтось може стояти на боксах і чекати. І ситуація два в три. Здається, команда G два йде сейвити.
Да, такі бонуси можна. Не хотілося б одній з команд віддавати. Ой, Малпс! Все ж таки до спрею він тут Ксершина. Окей, один давай знайшли, треба знайти. А де Снак знаходиться? Можливо, не варто йти на Малпса. Малпс не вбиває Сьюхі. Окей, мінус девайс. І, можливо, варто йти далі на A-plant.
Ну, це раунд важкий для команди G два, тому що немає гранат. Не флешки там під short вийти, нічого. Ну і я мінус від Ніко по Бролану. Хантер, два мінуси від Хантера. І далі можна спробувати забрати ще й Сьюхі. Сьюхі останній, два в один. Вибухівка у Сьюхі на руках.
От тобі маєш. Раунд від двох калашів зараз може закінчитись провалом для Mouz. Сьюхі з бомбою і прямує на порожній B-plant.
І, і насправді хоче вичекати і знайти оцю дуельку один в один. Єдина проблема насправді те, що Монесі червоний. Це далеко не грає на руку команді G два. Встановлюється бомба в дефолт і починається доволі загадковий розіграш.
Ну, Ніко чекав до останнього, але... Ой, defuse кіти, я подивився, запальна, якщо потрібно, і закидує зараз Сьюхі smoke на double door. І там буде грати двох через вікно, здається, G два. Ні? Щось таке придумують. Ні, Монесі піде, мені здається, під розмін. Закидується запальна. Вони вгадують. Сьюхі ставить headshot, Сьюхі.
Оце one tap!
І він згорає!
Наскільки це було близько, як же він красиво ляпнув Монесі. І мені здавалося, що цей раунд закінчиться реально перемогою колективу Мауса. Це, але це все ж таки восьмий раунд за G два.
Тому що Снакс грає з п'ять сім. Оце АВП від Монесі, це єдине, що зараз варто боятися Маузам. Пікає зараз, Монесі влучає по Кзершину, але не вбиває. Є Хантер на допомогу.
У.
Джимхат забирає Хантера у відповідь.
Який же вчасний молік щойно був, можливо, навіть він його і врятував Джимхата в якомусь сенсі. Але зараз це не важливо. Вихід буде на одного Мальпса. Дуже такий неприємний кут, котрий варто завжди перевіряти. Або синій, або сюди. Ти робиш завжди ставку, і Бролан зробив її успішно.
Воу! І в headshot не влучив Малпс, а Бролан встигає з калаша навестися і зробити kill.
Це B-plant. І в якому сенсі вони абсолютно праві.
Ніко. Немає інфи по Ніко. Ніко Сьюхі буде перевіряти. Ні, Сьюхі не перевіряє. Ніко забирає опонента. І Снакс п'ять сім буде робити зараз або контент, або не контент. Снакс забирає Джимхата. Другого спробувати забрати.
Воу! Снакс!
Мінус від Снакс. Triple kill!
І контактом йдуть на short, ніхто їх не контролює, навіть Монесі відходить. Але він повертається вчасно.
Short вже виходить. Монесі не вбиває Сьюхі. Ситуація вже для Mouz з перевагою. І подивись, що відбувається. Мауза теж з пістолетами, з першими арморами в два пістолети. Так, але вони роблять дуже багато. І команда G два помилилася тим, що не закривали short.
Да, ну це новина. Ну, більше в упори ставку зробили на long, що Монесі з реклами якраз таки буде лускати свого опонента, але вийшло так, що зараз Mouz просто переграють свого опонента. Господи, наскільки близькі команди, наскільки близька гра, що раунди з пістолетами, одразу у відповідь від Mouz. Рішення просто геніальні і працюють. п'ять нуль можуть закрити зараз Mouz. Хантер все ж таки забирає.
Ні, ну п'ять нуль вже не буде, добре. Хантер мінус знайшов, але його спину забирає Сьюхі. дев'ять дев'ять, друзі.
Просто неймовірно. Ксершин ну, намагався там щось начекати, побачити, але підтиску на нижній теж немає. Стоїть Монесі, котрий на шорті, і його тут не чекають. Добрий вечір. Одного помітив. Ну і треба виривати.
Але так, є інфа по Хантеру сто відсотків. Сьюхі з вибухівкою залітає. Зараз хаєшка Хантеру в обличчя. Ще одна. Хантер! Його взірвали! Вау! Ну і чотири в чотири ситуація, становляться вибухівка. Ретейкати B-site буде важко.
А чи правильне рішення взагалі прийняли G два?
А вони не будуть, ні.
Ні, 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 чотири в чотири. Це клятий B-plant, проклятий, я би навіть сказав.
О, мені цікаво, чому G два віддають plant і не залишають ні на карі гравця, ні гравця на боксі.
Да.
Команда G два намагається, подивись, вони будуть щось робити.
На останніх, той самий tier один retake на останніх секундах. А кіти, ну кіти є.
Не влучає Монесі, ну все, тепер влучає, забирає Сьюхі, добре, але Бролан!
Це Пулєво.
Мінус два від нього. Ну і далі мінус Ніко. Здається, це без грошей для G два. І команда MOUZ забирає собі одинадцятий.
Пулєво. Зараз щойно було від команди G два. MOUZ якраз таки йдуть на центр мапи. Тут у нас укріплення, тут пастка. Хантер помирає.
Але Монесі на шорті, він може вибити зараз вибухівкою, вбити Сьюхі. Ксершен не забирає Малпс, Монесі забирає Сьюхі, і вибухівка впала.
От.
Вибухівка впала, і Монесі дав інфу.
М.
І тепер команда MOUZ. Ну що, вони зараз в більшості, але двоє червоних гравців.
От якби Малпс ще там вбив Ксершена, тоді було б все чудово для G два, але не в цей раз. Монесі. Ху-ху-ху! Який постріл від Монесі!
Він міг би ще одного забирати. Ніко! Не влучає. Кзершен забирає собі голову Ніко в цьому раунді. І двадцять перший для MOUZ дуже близький. А це вже дванадцятий. Ось воно. І мапа для MOUZ дуже близька.
Оу. Так, опа, Малпс. Ну, буде в соло пікати під цей дим. Доволі цікаве рішення. А тут в упорі був Сьюкі. Лише один мінус він міг, зміг зробити. На пленті нікого немає, він порожній. Монесі в шорті, але його легко залишити смоком. Снайпер його відзонити. До речі, у нього є дим. Слухай, це може спрацювати прямо зараз. Хантер відкидує цей смочок. Флешка проходить. На рампі буває Ксершина.
Так, ситуація. Бролан, треба перестрілювати, забирають Хантера. Бролан, два мінуси від команди MOUZ. І це останній Монесі, який влучає. Вбиває Бролана, але часу немає. І це Даст два для команди MOUZ, друзі. А, ну, в рейтингу так. А, в порівнянні з іншими мапами Хантер вже під тиск знайшов мінус.
М. Опа. Так, Сьюхі виходить під конектор. До речі, Ніко він тут не очікує. Побачите у вікні Малпс. Наскільки важливо було опинитися саме тут, в цей таймінг.
Так, а далі Малпс працює, може знайти ще один мінус, знаходить мінус по Джимхату. А він намагається вийти. Бролан забирає його. Ніко забирає Бролана і останні торші один в чотири. Пістолетка для G два.
Чи, можливо, Торш? один чотири. Ні. Ставить крапочку, Ковач.
Е, сподіваюсь, чат ви почули, зрозуміли, тому що дійсно от такі умови бувають, коли ти за викриків фанатів не чуєш ні чорта. Хантер забирає Сьюхі. Що відбувається, Мауза? В Дасту е, ну, були заряджені, а зараз ну щось нуль два, нуль два, нуль три, нуль два.
Ну, да, поки виглядає це трошечки сумно, але не треба забувати. Окей, граната сьогодні не літають. У Ксершина А не треба забувати, як Даст починався Хантер. Ух, як же небезпечно, він тут вистрибує. Якраз таки Бролан його зловив і з'їв. На про всяк випадок ще раз перевірив. І Монесі відвалюється.
Монесі падає, Снак забирає опонента, він на шорті був. Закидається туди Молотовий. Зершон не забирає Снакса! Вау! Як що робить польський демон? І Ніко не перестрілює Торші. Ситуація вже в два в два. Бролан, треба грати на свої позиції. Вони, здається, розуміють про Мальця. Ситуація є. Торші!
Просто звільнено.
Вау!
І, можливо, польська мамба зараз розіграє. Але defuse кітів немає, треба якомога швидше діяти. Хаєшка ідеально прямо під ноги Торші. І разом, здається, гравці MOUZ будуть діяти. І у Снакса просто не залишиться шансів, хоча це було дуже-дуже близько.
G два. Тут атака пішла. Екзершн буде вилітати в сайт. Чи вдасться команді G два зараз а, зупинити Екзершена? Ні, не вдається.
Так, Снакс, Снакс якось розгубився в моменті. Бачив гравця, окей. Ніко, Ніко, Ніко в спину в цей раз биває. Не буде реплею з Денюк. А, але все одно раундом і не пахне для G два. Снайперська гвинтівка явно буде сейвитись.
Раунд чотири девайси засейвлено. Цього чи що? Він так зняв, прикольно виглядало, але він зняв наушники, які шумопоглинаючі. Є Монесі, знаходить kill по Сьюхі. Але нагадаю, раунд з пістолетами від G два в моментах виглядає не гірше, ніж раунд з фулбаєм.
Так, хто знає, до чого цей раунд призведе команду G два. У Монесі снайперська гвинтівка. Якраз таки один мінус вже знайшов Джимхат. Наче намагається пробити B-plant. Знову ж таки, боязно йти туди. Занадто багато кутів треба перевіряти. Але якось рухатись, щось робити MOUZ треба. Що G два вже провірили.
Вдвох G два підтискають, так, воно підтискають зараз а, яму. Торши помітив Ніко. Deagle від Малпса не працює, але Торши, як же він вилітає на сталевих. А Ніко, ну, він таки каже: хлопці, я сьогодні по горобцях працюю, все вище голови.
Сьогодні Ковач, ну, не той самий Ковач, звісно, але влучає як треба, коли треба. Джимхат, ну тут дочекатися Снакса, це було просто діло майстерності для цього молодого фіна.
І вони йдуть на Б, а тут Монесі. Монесі постріл зробив, намагається Ілля витиснути максимум, але ну, для нього це буде складно зробити, я думаю. Ну, для нього не складно, але ситуація йому не дозволяє це перемагати. Мені здається, вже спустився Джимхат. Монесі, kill по Бролану, але його Джимхат розмінює. І три в один. Спокійно раунд MOUZ дограють.
Так, Сершин, ну, повинен добирати Хантера. В будь-якому випадку три два, отак виходять вперед мишки потроху. І зараз буде той девайсний раунд, котрий може не відкинути G два ще далі від їх візаві. Це неприємно, враховуючи, як Даст починався для них. Так само добре почався, здається, і Міраж. Але вони все одно можуть бути далеко від MOUZ.
Так, ну і це правда. Торши втрачає оп, Авік. Ну і я думаю, його заселять тімейти. Джимхат теж намагається витиснути максимум. Хантер як розкрутив.
За такий девайс і гру в упорі. Тому що хелпи до нього немає. Він помирає, це сейв.
Снакс залишається зараз. Ну, так, він червоний, його добирає Сьюхі, і дійсно, B-site знову вільний просто для команди MOUZ. Вибухівка зараз вийде, Сьюхі в шорті. І ретейкати це, мені здається, буде нереально важко команді G два. А мені здається, вони навіть цього робити не будуть. Прострілюють там ще й а, лавку. Кзершн забирає Монесі і далі просто ліває. Мауза, четвертий раунд.
О,
І перевага в плані девайсів.
О, тут одразу йдуть підтискати Бролана. Якщо він впорається з двома, це easy катка для MOUZ, але ні, не буде так.
Воу!
MOUZ його просто знищує. І насправді є час ще відійти.
Ну, але так, вихід на сайт зараз здається авантюрненьким таким виходом для команди MOUZ. Але залишається два червоних у G два. Про це варто теж пам'ятати. Ніко і Хантер, подивись, брати Ковачі, дійсно разом сидять, кайфують і спробують знайти для себе зараз якийсь мінус.
Розсіялися, контролюють два стволи Ковачі. Але зрештою, Сьюхі вже випускає під килимами, він нікого не бачить. Сендвіч теж нікого немає. Є сто відсотків інформація про килими. Монесі! Вбиває в спину. І це важливо. Монесі ще один kill!
Воу! Кзершен падає, забирає Джимхата, Ніко! Який раунд у виконанні команди G два? Ніко горить. Ніко підгорів знатно, п'ятдесят хп залишається, але його не вбивають.
І гоу! Далі все ж таки хотів зіграти агресивно, але ця ставка була мінусова. Сершин вже виходить з а, підвалу. Але тут, ну, на мідлі нікого не бачить. Є в коннекторі гравець, в ладерумі Хантер тусується. Тобто небезпека для нього потенційно зберігається.
Кзершен може спробувати перевірити ladder. Кзершен. Ну, він перевірив ladder, але запізно. Мальпс падає від Кзершена. І ось kill. Невдалий smoke в вікно. Але ситуація залишається більшість для MOUZ. Помітили Снакса. Забрати, але там boost від Хантера. Хантер! Мінус два разом зі Снаксом. І три в три.
Як же відчувають? Як же відчувають Маус Снакс? Господи! Три кіли від нього! Так, ну, похило, але все ж таки підтримує G два.
Історичний турнір I E M Cologne. Снакс знову грає в B-site. Знову відкидає флешку smoke. Але виходу від MOUZ немає. От зараз Бролан знаходить kill по Ніко. Малпс грає зі stairs, його забирає Джимхат.
У Монесі підловлює Джимхата. Ейць, я думаю, не побачить, але все ж таки буває Сьюкі. Гарний flick від Монесі. А тепер Торші та Ксершен будуть намагатися розрулити цей раунд. У нас біля підвалу тусується Ксершен. Але в коннектор йому не зайти. Там пан Хантер з шорта його контролює. Торші сам сканує plant. Не побачив Ксершен Хантера. Такий підступна позиція у Ковача.
Це правда, але, ну, можливо, Екзершн перевірить, і він зараз дивиться, він помітив.
Ну, відчуває.
Не помітив, ну він відчуває, так, але Хантер його теж не бачив. От зараз є майже мінус по Екзершену. І мінус від Торша по Снаксу.
На базу.
Ситуація два в два. Червоний Екзершн. Але якщо вдасться його якось розміняти і забрати Монесі, це буде дуже і дуже добре для команди MOUZ. Що зробив Торши?
Це не найкращий розмін, котрий можна було собі уявляти. Ексершн залишається один проти двох. Монесі виробити, і шанс ще зберігається. Ексершн робить цей мінус проти Хантера. І остання інформація була, що він на шорті, а він вже в КТ. Такого ніхто не буде очікувати. П'ятий раунд за G два.
Достатньо неприємно, тому що ти можеш швидко перетягнутися, ти можеш зайняти для себе вигідну позицію. Ніко нашиває, але зі стейрса зачиняється смоком. Малп знаходить мінус по Бролану. Далі треба зачиняти якось Малпса, але там і Ніко є. Сьюхі мінус знаходить Джимхат, забирає Ніко.
Як же...
Ситуація чотири в три, Монесі.
Як же посипались G два на А-пленті. Але хоча б зробили там по одному мінусу. Один з них, котрий Монесі знаходить для себе одинадцятий вже. І три в три. Ну, А-плент легше. Рітейкати флешка для Хантера. Ковач ні, тут не вбиває нікого.
Воу!
Цю двійку не переграти.
Так, Торше чи пікне, він загине від Монесі. Ні! Вау, Mousesports! Що вони роблять?
П'ятий раунд. Там два кіли. Ну, якщо пощастить і йому дадуть це зробити, то навіть три. Але буде спліт. На нього вихід, мінус Юхі і лівати. Лівати треба. Два мінуси вже від нього.
Воу! Так, ситуація чотири в три, але команда G два має декілька пістолетів, що може трішки поліпшити ситуацію. Малпс перестрілює Екзершена. два в два. Малпс червоний, Снакс з пістолетом. Торші йде в kitchen. Снакс його контролить. Снакс падає від Торші.
Бем!
Далі Торші! Мінус по Хантеру. Triple kill від угорського.
Оце...
Quadro kill!
Оце так угор. Можливо, ми побачимо знову повторення рахунку п'ять сім. Бролан недобре пострілявся, але є капітан, котрий відповідає.
Вау, Монесі! Що він зараз робить в моменті? Забирає Джимхата. Торше знаходить мінус по Малпсу. Ситуація три в три. Монесі полетів за П дев'ять, забирає Екзершн. І ситуація два в три. Торше не влучає, але забирає Екзершн Снакса. І Хантер останній з конектора. Що йому робити? один два ситуація. Забирати червоного Сьюхі можна.
Ну, в цілому, да, робоча ситуація для Ковача. Та і ця МПшка, хоча от Торші, це, звісно, ну, трошечки ситуацію змазує, я би сказав. І два грають в килимах. Це, це проблема. Тобто одного він вб'є, а другого може не очікувати, не прочитати. Деф'юз кітів у нього немає. Торші сам вирішив на нього відкритися.
Воу!
Зараз один Ксершен на Б-пленті. І саме сюди планується вихід просто четвіркою гравців. Ксершен уху! В польоті вибиває Ніко і, можливо, буде робити double kill. Не вдалося.
Але треба. Мені здається, якщо б зробив би double, було б ідеально. Вихід на B-site, вибухівку зараз будуть встановлювати гравці команди G два. Воу!
А після цього голова починає боліти зазвичай.
Що це?
Бролан, ну як же неприємно йому влітає Снакс, його вбивають в спині. Все ж таки ретейку бути.
Джимхат два мінуси знаходить. Вбити Монесі. Мені здається, це єдиний неприємний гравець зараз на сервері проти команди G два. Ні, проти Маузів ми бачимо. Ну, працює, працює Монесі і Хантер. І Торшо останній нічого не може зробити. Хоча kill по Хантеру, але немає кітів.
Ну, кітів нема.
Так, це раунд для G два.
Ну, добренько. В цілому, здається, так само починалося у нас все і на Дасті другому. У нас забирали пістолетку.
Так, з тим часом на міді.
Так, ну і просувається якраз таки до Б-пленту. Тут Джимхата би пройти зараз Снаксу, але Джиммі Сало все ж таки його переграє. п'ять чотири. Б-сайт вільний, ну ти вже нічого не зробиш, коли займають його тери. Тому радше Mouz будуть грати на вибиття девайсів. Це теж гарний план, але не для Бролана.
Так, Бролан помирає від Хантера, Джимхат намагається знайти того самого брата Ковачича, щоб а, вибити його девайс. Ну і тут Сьюхі просто помирає без шансів. чотири на три, але команда Mouz навіть може зберігати свої девайси, щоб в наступному не грати там full економічний. Ой, добре, ні, вони хочуть вибити максимум економіки з опонента. І це, мені здається, правильне рішення.
Саме так. Ексершн йде у підвал. І абсолютно правий. Скільки? Два гравці до нього йдуть. Залишається ще на бомбі Ніко, щоб не було ніндзя деф'юзу. Здається, це не проти них Спіріт зробили цю ніндзю, але все одно Ніко вже навчений е, вовк, так би мовити.
Middle. Займають middle для себе, займають short і будуть відігравати від цих позицій. Smoke не найкращий, звичайно, але це smoke від захисту. Сьюхі, full blind, Кзершн треба виходити. Кзершн нікого не буває. Боже, який провал, Малпс його пушить, але Сьюхі працює! І Монесі не забирає Кзершена, і це раунд для Mouz.
Це раунд для Маусу дуже неочікувано. І причому у них такий сетап, що один дьоргає, інший може добивати. От в цьому плані Mouz працюють як єдиний механізм. Але залишається Хантер один на три. Він насправді на цьому турнірі проживає другу молодість. І хто знає, можливо, п'ятдесят секунд йому вистачить, щоб розпетляти цей раунд, враховуючи, що він і далі буде пушити на Б-плент, а там один Джимхат. Він на машині, оп, на балкончику.
Джимхат продовжує байтити. І я мінус від Кзершена по Хантеру. І це восьмий раунд для команди Mouz.
Сказав, що в цілому G два на, було б непогано зіграти економічні раунди, і після цього вони посипались. Ну, зараз може бути така сама ситуація.
Так, а Екзершн знаходить вже для себе entry. Далі на міді Ксюхі. Треба бути обачним. Залітає там smoke. Цікавий smoke. Smoke в коннектор летів. Так, від захисту. Він летить на вихід з конектору Торші. Знаходить мінус по Ніко. Це перший девайс, який зараз вдалося вибити. Ну і Снакс грає на стейрсах. Снакс. Сьюхі не розуміє про Снакса. Не помітив?
А здається, розуміє, але просто хоче винищити, знищити Торши.
Воу.
Але тут нищить Малпс, ту перетяжку по інформації від Снакса. Снакс. Тепер вже Торши його не очікував. Це може бути переворот три в три Монесі.
Воу! Червоний залишається. Чи є інформація по Бролану, який грає в обсах? Мені здається, повинна бути, G два повинні розуміти. Там другі армори у команди. Бачимо, Mouz перетяжка від Джимхата. Тільки зараз іде в КТ. Бролан. Його перевіряє Малпс. Малпс, якщо що, дасть просто хедшот зразу. Зараз опси ніхто не дивиться. І Малпс може вийти. Малпс забрати Монесі. Мінус Монесі. З Джимхатом вони працюють. Мінус Накс. І Малпс забирає перший clutch один два.
Один в один.
Малпс не виграє його.
Джим Ха.
Зможе капітан команди Mouz зараз проконтролити цей момент.
Mm. Ну, здається, важко. Але тут капітан G два прийшов. Польська дуель. І Сьюхі був сильніше.
Так, але далі вихід на сайт. Забирає Торші Малпса. Мінус від Бролана. Мінус по Монесі. І останній Ніко каже: хлопці, я тут в паласі. Дайте кайфанути.
Сюди. Одинадцятий раунд за командою Mouz.
Опорників у, у Mouz на А-сайті. Бролан буде відкидати гранати, його перевіряють. Бролана підпалили. Бролан. Йому дуже боляче, він знаходить мінус. Хантер розмінює. Торше забирає Ніко. Стігла. Хантер падає. І ситуація дуже важка. Монесі програє цю серію.